Коротше, в Вайкікі вибору дофігіща. Людей небагато, можна собі повибирати, що хочеш. Ніхто не заважає, не мішає. На дівчаток, як завжди, все класне. Все таке прям мі-мі-мі, рожеве, з розочками. Тільки розмірів не дуже густо є. З патрулями. Оце класна вітровка. Якраз Кароліни розмір. Тут вона на трикотажну підкладку має, а рукави звичайні. Чоловіча курточка, вітровка. Дуже тоненька, на таке дуже тепле літо. Така от кофточка. І спідниця, правда, не попрасована, тому вигляд такий собі. Але загалом виглядає прикольно. Вам як? Так, зайшла в Reserved, знайшла тут прикольну сумку. Якраз під моє коричневе пальто. Така без замочка на закльопку. Замочок тільки всередині. Така мініатюрна. І ще мене здивувало, що вона капець яка дешева. І що там є ще в чорному? Ну, в чорному мені не подобається точно. Дуже класний шкарчик знайшла в Skechers. Кароліна би зацінила. Якраз зі знижкою 1300. І є ще такий великий. Великий не світиться. Це теж класні найки. Я собі хотіла такі замовити, але мені не підійшли вони. Є карго. Карго-джогери з кишенями. І є ще такі самі в кольорах.
Ну і колекція для хлопчиків. Оце взагалі класно. Тільки що побачила. На сайті такого не було. Яке тут все класне. Джинсики з ромашечками. Курточка дуже прикольна, така мінімально утеплена на весну. І реглан. Це теж щось з нової колекції. Дейзі, Мікі. Футболочки зі stitch. Ну, найбільше мені сподобались оці джинси. Капець, капець. Це щось таке похоже, як в Кароліни було. Тільки це футболка. Лосіни, Мікі, кофточки. Нова колекція Stitch. Прям такі. Хочеться все купити. І штанішки. Я не буду точно.
Так. Зайшли ще в Епіцентр. <laughs> А чесникодавка, нам, знаєш, горіходавку треба було. Тут є наші, дивись, стаканчики з ручками.
Кого їх?
Тут нема горіходавки, на жаль.
О, дивіться, ці класно.
О, а дивись, яка класна ця для відбивної. Молоточок прикольний.
Нічого.
Класний. Він зараз по знижці йде. Не хочеш? Так, взяли шматочку, і тут під шматочкою є сюрприз для Каролінки.
Ні, так часто.
Зараз ми прийдемо їй покажемо. Вже маємо йти купити якусь піцу і побачимо, що ми там за сюрприз купили. Можете написати в коментарях, відгадати, що ж саме таке. Що ж, то, що вона любить. А серветки вологі?
Це Natural Kids.
Угу. О, для дітей якраз.
А в нас нема, до речі.
Ну та, я ж кажу, беремо
Беремо ці.
одну.
Та одну.
Хватить.
Якісь такі прикольні, дивись, тут 120 штук.
Пише ВЦ для туалету.
Ну, для дітей.
Туалетні бумажки.
Натуральні для дітей від нуля.
Фінішує. Ну все, йдемо.
Прикольні, я таких не бачила.
Попробуємо, а то ми брали ті гігіліс за тебе. Теж були прикольні. Зайшли просто купити їй подарунок, тому що вона там чекає вдома на нас. Наталя закуплялася ще в Зарі в forum. А я якраз зустрів її по дорозі з роботи. Тут нам нічого не треба. Ось підготуватися до літа.
О, до речі. До речі.
Я би щось купив.
Але треба буде подумати.
Засадити всю лоджію. Тут якусь кукурудзу посадити на балконі, щоб вона виросла.
Треба купити ще ці ґрунт, ті всі ячеєчки.
Угу. І посадити якісь гарбузи, помідори.
Що не факт, що не підходить.
Он є чорний принц.
Ні, помідори ні, дітям можна.
Так, ще дивимося ще на якісь подаруночки. А це рибка клоун. Ти рухаєш і хвіст рухається. Треба сильно натискати. Бачиш? Вона пливе. Є попугайчики, є пінгвінчики і є динозавр. Вона, напевно, динозавр би хотіла. Я думаю, динозавра би хотіла. Але оцей рибка прикольна. З цукорками. Там не так багато цукорок, як сама іграшка.
То що, беремо цього?
Беремо динозавра, та? Так, і ще щось солодощі якісь шукаємо. Кіндер. Тут ще є, дивися, печеньки. Марс. Прикольні. Твікс. Твікс Баунті. О, є твої Баунті. До кави.
Та ні, я не хочу.
Не хочу. Наталя солодкого не хоче.
Дай візьмемо щось інше солодке.
Да. Мандаринки можна взяти.
Можна їй простіше взяти шоколадку.
Можна.
Буде дешевше.
Вона хотіла, але вона хотіла Міленіум якийсь.
Хочеш, візьмемо мілку одну для всіх замість оцього? Чи вона цьому зрадіє?
Ні, оце динозаврика беремо, а кіндер можна поміняти як для всіх. Я би брав такий, але Наталя не захоче брати білий. Поміняли на таку величезну мілку з молочним шоколадом. Наталя любить, коротше, всі її люблять. Якраз зараз до кави, до чаю і до піци. В сам раз і динозаврика цього взяли. Я такий в дитинстві Несквік пив, дивись. Вернувся к молодості. Але єдине, що ця коробка така наполовину, бо ми завжди купляли велику, таку кілограмову.
Такий коробці? Угу.
Тут маленька, 176 гривень. Взявши букет ловар, можна було брати такі, зимова колекція, але зима вже закінчилась, так що та до кави додатки ті, що додають.
То до кави?
Ванілька, банан, вон є баблгам, твій любимий. З жирафами ні, вона любить з драконами, з монстриками. От дракон, та візьми і два, та.
Два?
Ну на, подивися, розпаковочка. Що ж ми там накупляли? Ну? Дивися, чи є щось тобі.
О, є.
<laughs> Що то таке є? Ого, динозавр? А ти таке хотіла?
Ага. Угу.
Прикольне?
О. Угу.
Ну, така от іграшка ерундичка.
Така.
Ой, він може за пальця вкусити, обережно.
На.
Ще є сюрпризи.
Там цей.
Так, є, дивися, чайочок. Що там є?
Я те побачила.
Що там? То, що ти хотіла?
Ну, давай. Так.
<laughs> <laughs> Дивись, як вона засяяла. А ну покажи, що то таке є?
Hello Kitty.
Hello Kitty рюкзачок. Ого, це ж Secret Box. Так, ну що, будемо його розпаковувати?
Ще для мене сочок.
А що, дивися, сочок такий з динозавром, шоколадку, таку, як ти хотіла. Мама ще взяла якусь серветочку. Так, то татові батарейки. Ціла гвардія батарейок, татові ще батарейки. Дивись, це ж не все. Є ще з гуавою, з монстриком. І тато ще десь брав. То серветочки. Так, це в нас мандаринки.
А де ви були так довго?
Та як довго? На роботі, в zara. І он ще дивись з динозавром. Сік. Три різних сока. Ото будеш сік робити з мандаринок. Бо Кароліна щось їх їла-їла, а потім каже, давай ми їх будемо на блендері блендерити, будемо чавити сік і будемо їсти так. Ну давай, я зараз розкрию.
Де мусь в кімнаті?
Чекай, та тут треба тут розрізати, де воно є? А ні, не треба нічого розрізати. Тут от наклеєчка є. Ну що там у нас попалося?
Кароліна, ти щаслива, що ми таке принесли?
Давай. Бо вона таке хотіла, такого рюкзачка.
О, який він м'який.
Та? Класний? Тут, бач, похожий на твій рюкзачок. Його можна одягати якимось іграшкам у тому песику.
Там всередині щось є?
А я не знаю. А що, всередині щось є?
Є, там є скотч.
А що там є? Скотч є такий з Hello Kitty.
Кіті,
Олівчики такі три Hello Kitty.
стирачка,
Стирачка Hello Kitty. І все? Чи ще щось є?
ще наклейки є, брелок
Наклейки є, стікери Hello. Брелок є такий.
і ще блокнотик з Hello Kitty.
Блокнотик? Нічого собі. А всередині в блокнотику пусто. А, ти там можеш всякі секрети собі записувати. А знаєш, що це є?
Що?
Це от зачіпаєш оцей рюкзачок і можеш до свого рюкзака вчепити. Він виходить як брелок. Хотіла його, мріяла, бачила в тих магазинах, потім каже, я так його хочу. І дочекалася?
Угу. А як то його вчепити?
А от як хочеш. Хочеш, за замочок зачіпляєш.
Я хочу за замочок.
Так, відразу треба приміряти. Ну давай, будемо міряти, вчепив.
Виймем, виймем.
Так, і куди ми зачіпимо? Давай за цю ручку вчепимо. Просто ця штука, бачиш, вона йде срібна, а в тебе Луї Вітон золота. Пропихай ручку. Є. Ось так.
Є.
Ой, то що тут таке?
Дивися. А ми вчепили, дивися, сумка на сумці.
То так не підходить.
Не підходить? Мама каже, не підходить.
Ні.
Треба тоді до портфеля. Неси портфель.
То взагалі як для ляльки.
Для ляльки Кароліна принесла, коротше, Оксану.
Рюкзак.
Зараз Оксані будемо чіпляти того рюкзака. І Оксана піде наша куди? В садочок, в школу. Кароліна тішиться, бо вже має такий скотч. А де вже будеш його клеїти? А? Де вже будеш склеювати по тому блокноті? О, школярка.
Дивися, їй весело з нами. Коротше, карабін зняли. Мамі сподобався карабін.
Я вже розпакувала оце олівці.
Ти десь його собі приставиш?
Не знаю, де
Знайдеш десь. Давай знайомитися, тебе як звати?
Я лялечка розумна, мила, завжди слухняна і дбайлива.
Бачка, вона дбайлива та лялечка. Клас. Яка лялька.
Я вже розпакувала.
Розпакувала? Давай будемо їсти піцу. Я вже не можу, я вже хочу піци. Так, у нас тут є приємні дрібнички всередині попалися. Ну, така от розпаковка у нас попалася цього Hello Kitty. О, дивіться, в комплекті ще були інші рюкзачки. Тобі який сподобався? Той, що тобі попався, та? Оцей.
Ну, то ж є різний кольоровий з веселкою.
Є ще такий Rainbow, є червоний.
Можете мені наступний раз купити такий?
А мені подобається оцей білий такий знизу. Кароліні сподобався Rainbow. Я не знаю, чи він є. Єдиноріг він називається. Наталія тішиться тими серветочками.
Гарно пахне.
Дивись, вони з динозавриками. Ага. Ну, таким типу милом і ще з якимось як полуницею. Клас. Ну, коротше, кожен тішиться своїм. Наталя серветками, Кароліна Hello Kitty, тато батарейками їх там вже поскладав. Вони мені потрібні. Так, і карабінчик раз, і їмо піцу два. Все. Як вам Hello Kitty? Ви такі мали теж? Ну, напишіть, хто мав оцей портфель Rainbow з єдинорожком. Там попадається таке саме, як в нас, чи щось ліпше. Так, Кароліна вже сердечки малює.